Вітаю! Мене звуть Світлана, я співпрацюю з компанією Farmasi Турція. І сьогодні ми з вами трохи потестуємо тональний засіб на літо. Кожна з нас мріє про ідеальну шкіру, щоб вона була захищена, щоб це був легкий засіб, який на протязі спекотного дня не буде заважати нам а, жити своїм життям, насолоджуватися своїм життям. І я такий засіб для, для себе знайшла. Що ж це за засіб? Це ось такий сі сі крем, який наноситься дуже легко, як звичайний крем. Він легкий на обличчі, він не відчувається на обличчі, з ним нічого не відбувається на протязі дня. І в нього дуже класна така упаковочка, що я дуже люблю, коли гарні упаковочки. І ще один фактор, який дуже привабив мою увагу в цьому засобі, це те, що цей засіб має степінь захисту від сонечка ес пе еф двадцять п'ять. Ваша шкіра на протязі дня буде захищеною. Отже, давайте почнемо тестування. Тестування я почну з того, що зніму вже існуючий макіяж. Як в таких умовах я це зроблю? Ну, зараз я ж не побіжу вмиватися. Для цього в мене є серветки для зняття макіяжу. Ці серветочки дуже зручно взяти з собою у дорогу. Вони мають е, таку пропитку міцелярною водою, яка знімає повністю макіяж. Ось я знімаю, і можна побачити, в якому стані моя шкіра зараз. Так як я дуже багато в інстаграмі ділюся своїм життям, то там багато хто бачить, що я на протязі цього тижня і минулого тижня збирала малину. Ну, на сонечку дуже багато, відповідно, у мене шкіра трохи підзагоріла. Так. Так.
Так, знімаємо макіяж. Ну, тональний засіб. Я не буду е, витирати свої е, вії, губи, хай вони залишаються, вони нам заважати не будуть. Е, до речі, коли ви робите макіяж, то треба не забувати, ну, наносити тональний засіб про шию і зону декольте, бо нанесете, а воно буде відрізнятися. Далі, другий крок, що я зроблю після цього, нанесу ось такий гель алоє, для того, щоб заспокоїти шкіру трохи після того, як я його очистила, і підготувати до нанесення макіяжу. Всі знають, що алоє має такі а, властивості, як загоєння, так? В нашому випадку, якщо на сонечку дуже багато були, то він знімає ці дії сонечка і заспокоює шкіру, зволожує її. Так. Далі, що я ще використала? Я обіцяла у своїх відео, що я обов'язково покажу засіб, який я придбала. Це у нас праймер, строп називається він, ось так виглядає. Він готує шкіру до нанесення макіяжу, а саме, бачите, ще захисна плівка, я його ще не, не відкривала і навіть не пробувала, як він працює. Тож сьогодні ось така чудова нагода спробувати. Так. Раніше я користувалася праймерами іншої компанії, вони мені дуже подобалися, бо вирівнюють і тон шкіри, і пори заповнюють для того, щоб вони не були, були не такі помітні. Ну, так от потихеньку наношу.
Так, ну ось видно, да? Різниця між коли нанесла і ось коли ще немає. Тон шкіри набагато рівніший. Так, ну і наступний крок — наш тональний засіб. Перейдемо до нього. Як я буду його наносити? У мене є звичайний крем з гладкою поверхнею, пензлик для нанесення тональних засобів або для таких, що мають кремову текстуру. Так, наношу трохи тонального засобу на свій, ну, так от, трошки зовсім. І починаємо. Дуже важливо, щоб пензлик був вологий. Тоді він не забирає весь тональний засіб. Ось я половинку нанесу, потім другу половинку, для того, щоб було видно різницю. Зазвичай на мастер-класах ми так і робимо. Спочатку половинку обличчя, потім другу, для того, щоб людина могла побачити різницю до і після. Так. У мене відтіночок номер два. В компанії є тестери, тобто можна підібрати собі відтінок. Ну, ось дивіться. Моє обличчя з праймером, до речі, і обличчя вже з тональним. Зараз трохи пройде часу і, а, ну як трохи, десь хвилинка, і а, Він підлаштується під, під колір моєї шкіри і буде виглядати ідеально. Так, ну, і наношу другу частинку. Так. Угу. Так, і залишилось зовсім трошки. Шкіра виглядає зовсім по-іншому. Готова вийти на сонечко, якщо це така є необхідність. Бо нам, дівчатам, тридцять плюс треба уникати сонечка, щоб не було фотостаріння. Так? Угу. Так. Так. Ну, ось так буде виглядати шкіра після нанесення тонального засобу. Так, щось так. Щось тут у мене. Угу. Мені подобається. Ну, шию я сьогодні вже робила макіяж, <laughs> тому шия в мене вже готова. Отже, пензлик, тональний засіб та праймер під тональний засіб. І як на камеру, так і просто в реальному житті ви будете виглядати бездоганно. Кого зацікавив цей засіб? Ось дивіться. Бачите, він не залишається на, ось я показую, да? Немає його на ручках, тобто я можу, можу торкатися свого макіяжу і ніяких таких відчуттів того, що в мене щось на обличчі є, або щось заважає, немає. Приходьте до мене в гості на канал, приходьте до мене на б'юті-зустрічі, де можна буде спробувати а, такі засоби. У ось таких е, тестерах я даю їх. Е, дівчата тестують, обирають свій тон і насолоджуються своїм життям з ідеальною шкірою. До зустрічі!